На Покровському напрямку в Донецькій області, одній із найгарячіших ділянок фронту, тримають оборону бійці 108-го батальйону «Вовки да Вінчі», які входять до 59-ї бригади Сил безпілотних систем.
Приехали какие-то очень мощные комплексы РЭБ, которые мы раньше свободно на 100 километров летали на дронах, сейчас их нам тормозят. Появилось полевое ПВО, у них дроны висят и сбивают наши беспилотники.
Натиск окупантів вони стримують за допомогою раптових танкових ударів та ефективної взаємодії родів військ. Завдяки ефективному захисту та сильним засобам радіоелектронної боротьби танкістам да Вінчі вдається вклинюватись в оборону ворога та завдавати блискавичних ударів. Танкісти «Вовків да Вінчі» на Покровському напрямку стримують натиск окупантів уже понад рік. Вони впевнені, що завдяки злагодженим діям з іншими підрозділами Збройних сил України спроби просуватись окупаційних військ і далі не матимуть успіху.
Тихо. Ой, танк.
Этот украинский танк 108-го батальона «Волков да Винчи» выдержал прямое попадание противотанкового гранатомета в бою под Покровском. Российский пехотинец почти в упор нанес удар по машине, однако танк выстоял и смог продолжить боевую задачу.
Ну, по нам був з РПГ прямий постріл, десь сюди приблизно. То мангал спрацював і в танку взагалі нічого не було.
Благодаря эффективной защите и сильному рэбу танкистам подразделения удается вклиниваться в оборону противника и наносить молниеносные удары.
Постріл!
Коли розвідка дроном або піхота сама передає нам по радіостанції, що планується штурм або бачать скупчення техніки, особового складу тих самих мотоциклів, мотоциклістів. От. І для цього є ми близенько підскоку виставились, відпрацювали, щоб зупинити, щоб до нашої піхоти максимально не мог дійти противник.
Були, зацепили дронщиків, то хлопці з передової позвонили, прям довольні були. Казали, всі дрони впали. То прям за душу взяло.
Танкисты «Волков да Винчи» на Покровском направлении сдерживают натиск российских оккупантов уже больше года. Они уверены, благодаря слаженным действиям с другими подразделениями сил обороны, попытки продвижения оккупационных войск и дальше не будут иметь успеха.
Так, всі кажуть, що потихеньку танки відходять на задній план.
Але і без них ми не можемо ніяк. Жодного штурму ми проводимо не тільки оборону, проводимо і штурмові дії, і без танка. Це дуже тяжко. Взагалі без бронетехніки.
По данным Генерального штаба ВСУ, за 11 июня силы обороны Украины на Покровском направлении остановили 62 атаки захватчиков. Алексей Барановский, Александр Хан из Донецкой области для телеканала «Фридом».
Після спецоперації «Павутина» війська країни-агресорки перебазували свої стратегічні бомбардувальники з військових аеродромів в Іркутській та Мурманській областях на інші авіабази, переважно на Далекому Сході. Про це повідомляє Радіо Свобода. Зокрема, Росія роззосередила свої бомбардувальники Ту-160 по авіабазах Єлізово на Камчатці, Анадир на Чукотці і Борисоглібське в Казані. Ту-160 є найсучаснішим із російських стратегічних бомбардувальників. Літаки цього типу не часто застосовувалися для ракетних ударів по Україні. Нагадаю, 1 червня СБУ провела операцію «Павутина», атакувавши дронами 4 російські військові аеродроми. Спецслужбовцям вдалося уразити 41 російський літак. Чи може це означати, що Росії дійсно нема чим прикривати свої військові аеродроми і що спецоперація «Павутина» дійсно злякала країну-агресора?
Ну, я б не сказав, що нема чим прикривати, залежить від того, від чого прикривати. Да? Значить, від наших безпілотників, ну, більш-менш вони ще якось впоралися з цими завданнями, бо, власне, таких серйозних ударів по Енгельсу з знищенням літаків, ну, не було поки що відмічено. Були удари, там попадало по аеродрому, але ну, не було прямих влучань наших безпілотників по літакам. От. А от з тим, що маленькі квадрокоптери можуть нищити і нищити, знищувати вщент величезні бомбардувальники, там квадрокоптер, ну от руки розвести, оце трохи більше, це квадрокоптер, да? А бомбардувальник, ну Ту-95, це розмах крил 50 метрів і довжина 49 метрів. І після удару такого малесенького дрону там залишається купа обгорілого металу. Ну, видно прямо на цих знімках. Да? От. І росіяни то здатні загалом захищати аеродроми, зараз зводять якісь укриття на них. От. Але ситуація в тому, що будова укриттів потребує часу, а їм потрібно вивести з-під удару літаки негайно. Тому вони заганяють по всіх ведмежих кутках, які тільки змогли знайти. А від радянських часів залишилося досить багато аеродромів стратегічної авіації, які були законсервовані. Причому законсервовані в 10-х роках. А коли Росія все ж таки таємно прийняла концепцію все ж таки військового вирішення питання відновлення кордонів Радянського Союзу, це приблизно 2013 рік. Так з цього року і до 2018 року вона відновила Всі аеродроми і спільного базування, і резервні, і оперативної групи в Арктиці, ну там аеродроми там Воркута, Воздвиженка, там аеродром Моздок був відновлений, значить, скажімо, пристосовані бази флоту в Кіпєлово для прийняття таких літаків. І тому Росія розкидала, зараз пробує розкидати ці літаки так, щоб ми не могли їх дістати. Ну, наприклад, до Анадиря фура не доїде, там просто нема доріг.
Пане Валерію, Росія дуже активно нарощує нині виробництво шахедів, і ми можемо це спостерігати, зокрема, враховуючи останні комбіновані атаки по території України. Чи варто нам очікувати, що кількість шахедів, яка летить до нас щоночі, буде зростати?
Ну, тут треба в минулому часі побудувати цю фразу. Нарощувала виробництво. Все. Поки що ліміт. А чому? Значить, з липня 24-го року по травень нинішнього року виробництво зросло в 10 разів. Ну, це по кількості пусків. Воно ж практично тотожне. Кількість випущених з кількістю пусків. Ну, ніхто ж не буде з тими нещасними шахедами працювати на величезні склади, там по в тисячах їх зберігати. От. І тепер дивіться, яка ситуація. Дійсно, росіяни можуть запускати по 500 шахедів на день. Але давайте подивимося, по 500 шахедів на раз, вибачте, на раз. А давайте тепер подивимося в середньому на період. Давайте візьмемо травень нинішнього року. Да? 10 травня 315 шахедів, 11 травня 85, значить, вчора 63, сьогодні 55. Тенденція видно, да? Різке зменшення запусків. Тобто можна запустити 500 за один день, причому 500 – це не шахедів. Шахедів було 250, ще 250 – це були значить, фальшцілі. Там Гербера, пародія і інші, які росіяни використовують. Да? Тобто виробництво все ж таки поки що стабілізоване у росіян десь на рівні приблизно 3000 на місяць, 100 штук на день. От такого рівня запуски можна очікувати майже щоденно. Це такий рівень росіян, який можуть вони забезпечити. На більше поки що в них нема ресурсів, бо те виробничі площі, які вони збільшили за період, як я сказав, з липня по травень нинішнього року, вони все вичерпані. Більше там різкого росту не буде.